Зеленський підписав закон про мобілізацію, росіяни обстріляли Чернігів та Харків, а українські воїни знищують П П О та літаки росіян у Криму та навіть на території ворога. Привіт! З вами традиційний огляд новин минулого тижня. Читайте сайт «Інформатор», дивіться наш ютуб канал, аби завжди отримувати найактуальнішу інформацію та коментарі експертів. Цього тижня ворог не припиняв підступних ударів по Україні. У середу російська армія атакувала Чернігів із застосуванням ракет. Були пошкоджені житлові будинки, лікарня, університет та інші соціальні об'єкти. Внаслідок дій ворога загинуло вісімнадцять осіб, ще понад сімдесят отримали поранення. У п'ятницю росіяни влучили ракетами у самісінький центр Дніпра. У місті пошкоджені житловий будинок та два інфраструктурні об'єкти. Загинуло вісім людей, серед яких дві дитини. Поранені двадцять п'ять осіб. Цікаво, що після того, як по Україні відстрілявся один з літаків ворога, Ту двадцять два М три, він впав у трьохстах кілометрах від кордону у Ставропольському краї. Виявилося, що повітряний борт був збитий ракетами С двісті, а за операцією стоять ГУР та Повітряні сили України. Тим часом у західних ЗМІ з'явилися песимістичні прогнози щодо війни в Україні. Зокрема, американське медіа «Політіко» написало, що Україна припинить існування у тому вигляді, в якому вона є зараз, якщо влада не мобілізує всю націю. Крім цього, за словами оглядача видання Джеймі Детмера, ситуація в Україні є близькою до катастрофи, а майбутній великий наступ Р Ф, який очікується цього літа, однозначно приведе до втрат територій. З тривожною заявою у вівторок виступив і президент Володимир Зеленський. В інтерв'ю американському мовнику пі бі ес глава держави заявив, що Україна не виграє у Росії, якщо не отримає обіцяний пакет допомоги від С Ш А. Але повернемось до цього питання пізніше. Також цього тижня українці дізнались іншу сумну звістку. На фронті загинув Павло Петриченко, боєць п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, автор петиції про обмеження онлайн-казино для військовослужбовців під час воєнного стану. Петриченка також знали за проектом «Архіпелаг дев'яносто п'ять», який він вів разом з друзями. Це пародійний телеграм-канал, в якому ще до початку повномасштабної війни автори писали, як президент Зеленський та інші високопосадовці керуватимуть обороною України у війні проти Росії. У середу українські війська завдали масованого удару ракетами по об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Під атакою опинилась протиповітряна оборона ворога у Джанкої. В результаті у ворога відмінусовано чотири пускових установки С чотириста, пункт управління засобами П П О, три радіолокаційні системи та апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Ймовірно, ці заходи українська армія здійснює в рамках підготовки до знищення Кримського мосту, події, яка, за даними ГУР та інших відомств, має статися до середини липня цього року. У вівторок президент Зеленський підписав новий закон про мобілізацію, ухвалений Верховною Радою минулого тижня. Більшість положень закону запрацюють після шістнадцятого травня, але окремі норми діятимуть пізніше. Зокрема, призовники та військовозобов'язані мають оновити свої дані упродовж шістдесяти днів після набрання чинності закону. Тобто вони мають на це час до середини липня дві тисячі двадцять четвертого року. А люди, які перебувають не в Україні та зняті з військового обліку через перебування за кордоном, повинні знову стати на облік до шістнадцятого червня. До середини травня Кабмін має забезпечити роботу рекрутерів у ЦНАПах з метою залучення людей на військову службу.
Електронні кабінети мають запрацювати до середини червня. До середини липня Кабмін має вжити заходів щодо перевірки висновків медичних комісій щодо встановлення інвалідності особам двадцяти п'яти — п'ятдесяти років, ухвалених після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що згідно законопроекту обмежено придатні до військової служби громадяни повинні повторно пройти військово-лікарську комісію. Це стосується і людей, які отримали другу та третю групу інвалідності під час війни, але не військових. Одночасно з тим, з документа ще раніше було видалено норму про ротацію та демобілізацію військових. Її планують врегулювати окремим законопроектом протягом восьми місяців. Цього тижня відбулася ще одна гучна подія, що стосується повномасштабної війни. Йдеться про скандал довкола стели на в'їзді до Донецької області. Група місцевих волонтерів пофарбувала знак, знищивши написи й наліпки, що з дві тисячі чотирнадцятого року лишали на ньому військові. У соцмережах таке оновлення в багатьох викликало обурення. Користувачі мережі звернули увагу на те, що авторів деяких написів на стелі вже немає в живих. На тлі цього Монобанк навіть випустив спеціальний скін для карток у електронних гаманцях, на якому зображена стела до так званої реновації. Тим часом українські воїни вже почали оновлювати вигляд стели, додавши туди нові написи та стікери. У п'ятницю до цього флешмобу доєднався і президент Зеленський. Він також залишив на стелі напис. Перейдемо до новин з-за кордону, які безпосередньо пов'язані з Україною. Цього тижня питання підтримки України з боку Вашингтону нарешті зрушило з мертвої точки в американському конгресі. Спікер Палати представників Майк Джонсон, який тривалий час відтягував винесення законопроекту на голосування, представив альтернативний документ. Загалом він передбачає понад шістдесят мільярдів доларів фінансування потреб України, переважно військових. Закладена там і економічна підтримка на сім мільярдів доларів. Окреме положення законопроекту передбачає, що адміністрація Байдена має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Водночас президент США може відкласти це рішення, якщо воно буде шкодити інтересам національної безпеки США. Відмінність від попереднього законопроекту полягає в тому, що питання України виокремлене в один документ. Голосування за нього Джонсон призначив на суботу, двадцяте квітня. Врешті-решт законопроект ухвалили у Палаті представників трьохста одинадцятьма голосами, і тепер він очікує на затвердження у Сенаті у вівторок двадцять третього квітня та підписання президентом Байденом. Тим часом перестановки в оборонних структурах України тривають. Наталю Гуменюк у п'ятницю було звільнено з посади голови прес-центру Сил оборони Півдня. Раніше на Гуменюк поскаржилися українські журналісти. Вони заявили, що вона забороняє висвітлювати військові злочини Росії. Зокрема, українським журналістам не дозволяли освітлювати подробиці підтоплення після прориву Каховської ГЕС, а також заборонили до відвідування будь-яких прифронтових територій, що входять до компетенції окремого командування «Південь». Через це журналістам доводилося мінними полями заїжджати у щойно звільнені села на Херсонщині та Миколаївщині. За словами медійників, таких правил на інших напрямках фронту немає, тому вони вимагали у Сирського звільнити Гуменюк. Сама речниця назвала ці заяви абсолютною неправдою. Зараз у Збройних силах шукають нового речника чи речницю для Сил оборони Півдня.
Наостанок розповімо про інший скандал. Цього тижня вийшло нове розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача. Воно було присвячено поїздкам двадцятип'ятирічного мільйонера Олександра Слобоженка та його друзів за кордон під час загальної мобілізації. У серпні дві тисячі двадцять другого року Слобоженко опублікував у своїх соцмережах відео відпочинку в італійських Альпах. За його словами, він здійснював маленький сімейний пробіг зі своїми друзями на двох елітних автомобілях Lamborghini Huracan та ще кількох спортивних авто. Правоохоронці розповіли журналістам, що Слобоженко втік за кордон за допомогою документів про непридатність до військової служби, в якій зазначені серйозні проблеми зі здоров'ям.
Завдяки джерелам у правоохоронних органах нам вдалося встановити, що підставою для безперешкодного і регулярного виїзду за кордон є непридатність до військової служби, простіше кажучи, білий квиток. Ще простіше кажучи, Слобоженко виключений з військового обліку через серйозні проблеми зі здоров'ям.
Разом з Олександром Слобоженком в Альпах відпочивали ще двоє чоловіків, які виїхали з посвідками про непридатність – Вадим Герасименко та Артур Бершацький. Крім того, спільно з компанією відпочивав Роман Дзюбенко, який виїхав як волонтер за допомогою системи «Шлях» та їздить на помаранчевому «Ламборгіні». Прямо зараз Дзюбенко та Слобоженко відпочивають за кордоном. Станом на час публікації розслідування Роман волонтерив на іспанському острові Майорка. Журналісти зазначили, що ще один друг Олександра Слобоженка, бізнесмен Ростислав Потапенко, виїжджає за кордон за допомогою листів від ГУР. Від початку повномасштабного вторгнення Потапенко вже вісім разів виїжджав до Європи. За певний час після виходу розслідування Слобоженко перервав паузу в соціальних мережах. Бізнесмен опублікував відео про те, що він закупив два дрони по триста тисяч гривень. Але, як заявив розслідувач Михайло Ткач, це не звільняє мільйонера від відповідальності за ймовірну підробку документів про непридатність. Відповідну довідку В Л К Слобоженко вісімнадцятого жовтня двадцять другого року видав Голосіївський Т Ц К. Ми пригадали найважливіше за останній тиждень. Підписуйтесь на наш YouTube, телеграм-канал «Україна Сейчас» і читайте сайт «Інформатор». І не забудьте поставити лайк цьому відео. До зустрічі!